Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні відео буде коротеньке, недовге, буде сьогодні тільки розпаковка. Є в мене готові роботи, які я в'яжу, є у мене те, що я розпочала, але це я хочу залишити на інший раз, тому що, ну, потім розумієте, там на то свої причини. Але сьогодні у мене буде розпаковка, невеликі в мене покупки. <laughs> Чогось підсіла я знову на пряжу. Те, що прийшло, вже покажу. Ще пряжа в мене йде, вислали доходи, я замовила, але це буде пізніше. Сьогодні в мене перша моя така покупочка, яка була спонтанна, це оця червона пряжа. Чого спонтанна? Є у мене світерок, в'язала своїй доні і давно-давно, не знаю, років 10 назад, мадам Трикоте. Там дуже гарний склад, я не пам'ятаю що, але там і ангора, щось таке проценти, іначе кашемір якийсь був, але ниточка класна, приємна, червона, яскраво-червоний колір. Я її зв'язала, кажу, давай. Зв'язала перший реглан зверху, зовсім не вміла, як попало. Ну, в общем, це був перший реглан зверху. І він такий, нитка класна, світер класний, але в'язання, ну, в общем, не туди. І вона носила, він на неї ще й завеликий, кажу, давай я його візьму і перев'яжу тобі якраз хорошо. І це було ще тоді, коли я, <laughs> як я називаю той період з прошлої житті, коли було в мене ще 107 кілограм, я його забрала, дівчатка, оскільки він був об'ємний, класний, я в нього влізла, я його доносила до того, що там, ну, там катушки такі, що вже там нереально його вибрати. Він лежить, я хочу його перев'язати, розпустити, почистити, але це все час. І чого я це все говорю? Коли носила цей світер, всі казали, боже, тобі йде так червоний, тобі йде червоний. І оце мені як запало в душу, що я хочу червоний собі світер, хоч ти лусне. І тут на сайті, в інтернет-магазині, на Інстаграм побачила я червону пряжу. Ціна була 188 гривень за 100 грам. Зараз я вам покажу її склад. Спасибі, власниця написала. От. Ну, як я пам'ятаю, тут 10% ангори, 50% меринос і 40%, мабуть, поліамід. 550 метрів на 100 грам. Але вона, як, ну, мабуть, всі ви знаєте, коли ви купляєте пряжу через інтернет, вона, ну, яскравіша була. От вона була отака ще яскравіша.
Замовила я тут 400 в мене чи 50, чи 80 грам, ну, я думаю, на світерок хватить. Але оце зараз я її тримаю, ну так, щоб кусатися, не кусатися, але вона не дуже м'якенька. Я спробую ще зв'язати зразочок, може вона відкриється, може вийде оце все, бо то хочу я сьогодні вечором зв'язати і подивитися. Але щоб дурно посилку свою не замовляти, то я на цьому сайті замовила ще собі півкіла шкурки норки. Я вже замовила собі, яка в мене рожева, є в мене чорна, і тепер оце купила собі червону. І я так думала спочатку, якщо я ці дві ниточки отак поєднаю, ось, ця дасть об'єм шкурка норки, трошечки зм'ягчить, якщо буде ця дуже кусатися, червона моя ниточка. І такий буде в мене світерок. Але я хочу спочатку вив'язати трішечки, бачите, вона ще трошечки пружина. Угу, хоча еластан не пише. Думаю, зв'язати трішечки оцією самою ниткою без домішку. І половину зразку зв'яжу із цією шкуркою норкою. І подивлюся, дужче видно, що я вам показую. І подивлюся, як воно буде себе вести у полотні. Не хочу, мабуть, ніякий візерунок. Чогось останній час, дівчатка, я, ну, такий мінімалізм. Не дуже мені хочеться ажуру, бува таке щось проб'є. Але хочеться щось простеньке, лицева така, ліцеве полотно. Ну, не знаю. Так що це в мене 100% нейлон. Шкурка норки цю брала за 40, 45, 48, 45, не пам'ятаю, гривню за 100 грам. То це в мене була перша моя така покупочка, мрія, але не факт, що я буду зразу його в'язати, тому що мені потрібно ж таки <laughs> утеплити себе. Я ще не зв'язала те, що я хотіла, тому що в мене була сесія. О, в общем, як я кажу, кому що, курки просо, то ну, у нас кожного своє життя, в кожного свої проблеми, і кожен свій витрачає вільний час по потребностях. Так от мій вільний час трішечки притормозив. В користь, в хорошу користь, але не на хобі. Ну, це таке, це життя. Так, це перша була моя покупка із пряжі, з пряжних. Далі я собі накупляла фетру. Я приймаю участь у вернісажі осінніх барв. Там є така категорія. Боже, яка категорія? Зараз подивлюся, десь у мене тут зошит лежить. Інші види рукоділля, мабуть. Мабуть, так називається. Ну що там?
Ага, із кожної тепло наших рук. Ага, із кожної осені розквітає знову. Інші види рукоділля. Так от, мені потрібно собі за вихідний зв'язати, <laughs> зробити з цього фетру таке осіннє кольє. Не знаю, чи воно в мене вийде. Я купила в Аврорі. До речі, це в Аврорі брала. Я купила осінні листочки, чогось <laughs> 50 гривень, ну 49 віддала, жаба дава, але щоб обводить. Задумка є, не знаю, як в мене вийде. У мене сьогодні дитя було півдня. А я коли його забираю, трішечки відпочиваю, бо щось виморююся. Ну, може ж, мабуть, роки. То в мене такий фетр, наша тільки два жовтих взяла, я не можу <laughs> зрозуміти. Взяла червоний, два жовтий і зелений, і оці такі блістяшки. Я ж сорока, якби ж були блістяшки, усі я понагрібала посі, але там були набори. Але були такі фіолетові, рожеві, там оці листочки, ну куди? Мені треба осінні кольори. Ну, в общем, буду на вихідні гратися, подивлюся, що вийде. Обов'язково, якщо вийде, я вам покажу. Фетр там недорогий, по 9 гривень за листочок, щось по 4, по 5, щось таке, не знаю. Я не пам'ятаю, скільки, ну щось не дуже дорого. То якщо те, що в мене буде виходить, я вам обов'язково покажу. До речі, там ще фетр є великими такими метровими, мабуть, листочками. Я коли собі купляла і ще в школі працювала, то ми там ангелочків робили. Так, це теж, це ж рукодільна, дівчата, покупка. Це ж, бачите, ось. Попробуйте <laughs> сказати, що ні, рукодільна. Ще отаку красу собі купила. Не заходила в Інстаграм. Хай шелестить. Я одну витягну. Дівчатки, не заходила в Інстаграм, довго не заходила. Ну, я в Фейсбук рідко заходжу, в Інстаграм, а то ж одне время як засіла, і тут сайт, пряжа там всяка, я вже не пам'ятаю як. Це все куплено за свої, так що сайти не називаю. Виставляла пух норки по 90 гривень за моток. Я знаю, скільки коштує ниточка, я мала можливість в'язати, але є в мене в запасах тільки така меланжева якась. А тут виставили такі. Схотілося мені придбати її. 90 гривень за моток, ну, якщо взяти, що це. А скільки тут процентів, я не пам'ятаю.
Скільки норки процентів, я не пам'ятаю. <laughs> Розповідаю, не пам'ятаю. Колор 950. Не знаю, дівчатка. Я, якщо подивлюся, навіть і не подивлюся, тому що я сьогодні дивилась на тому сайті, мабуть, розібрали цю норку, тому ці оголошення вже знято. Знаю точно, що 50 грам 350 метрів, а який склад, скільки тут норки, я не пам'ятаю. І тут я нічого не можу подивитися. 50, мабуть, процентів, чи що. Щось по китайському написано, в общем, нічого не зрозуміти. Ну, в общем, я собі придбала таку норочку, хочу я собі світерок з фіолетового кольору, обожнюю такий колір. У мене є один, я ношу пряжа із Alize Naturel. Дівчатка, хочу дуже собі знову купити, мені просто вона колюча, вона неприємна. Але в мене такі особливості тіла, я дуже багато хожу, тобто далеко йду на роботу з роботи, і я в ній комфортно себе почуваю. Іншим якимсь там світерках, ну, не можу я таке на камеру казати, але мені дуже вона підходить. <laughs> Подивилася я по всьому інтернеті, пошарилася в залишках, ніде, ні на одному сайті залишок уже немає. Ні на OLX, ні на чому. Так що, може, хто мене буде дивитися, в кого лежить на Alize Naturel, така, там 50%, мабуть, шерсть, 50% хлопок, я залюбки вас її викуплю. Тому що вона до тіла неприємна, вона косюча, вона така жорстка. Але мені вона подобається, вона мені підходить, <laughs> мені вона підходить. І я вже не на колір, ні на що дивитися не буду, просто я її не розпробувала на той момент, коли вона була в доступному якості, ну, в сегменті. Купила собі упаковку, потім ще з неї шапку зв'язала, але шапку вона не годиться. А потім, коли я почала носити світерок з цієї пряжі, то він виявився, ну, дуже класний. Тому, якщо у вас вона лежить і вам не потрібна, напишіть, або я вас залюбки <laughs> перекуплю, бо мені та ниточка дуже підходить. Хоча <laughs> дітвора трогає, кажуть, ой, ти такому в колючому ходиш. Так що так, не до це мова. Купила я таких 8 моташок. Я так прикинула, я знаю точно, що тут 350 метрів на 50 грам. То, я думаю, навіть у дві ниточки, або якщо в одну з підмотом, мені хватить спокійно на плечовий виріб. І така в мене покупочка ще є. 8 моточків, не знаю, казала чи ні, купила я, прийшло в такому мені кульочку салафановому. Так що я обожнюю, коли показують пряжі <laughs> і кульочки шелестять. Це ж не сміттєвими пакетами, правильно, ми ж вам шелестимо. Так, і ще одна в мене покупка. Зараз беру її.
Ой, також рукодільна. Рукодільна. Зараз покажу. Купила я собі, тут уже сайт з вишивкою, отакий набор для вишивання. Є у мене і схема, дівчатки. Встаю, завжди дивлюся, чи вам видно. Є у мене і схема з інтернету витягнута оцих чашечок. Але чашечки взялися як <laughs> додаток. Зараз потім покажу, що я купляла. Це я витягла, дивіться. Так, зняла кульочок, щоб вам не виблискувало. Тому що посилка моя була не дуже дорога, думаю, заради 200 гривень платить пересилку, я ще щось дозамовлю. То замовила я отакий собі набор. Ну, фірму ви бачите, я не знаю, як правильно читати. Класік, а що класік, не знаю, Денік, ну, в общем, не буду язика крутить. Отакі ще в них набори є. Зроблено в Україні на замовлення цієї фірми німецької. Представник у магазині, інтернет-магазин Мурчине рукоділля, але я не тут замовляла, не на ньому. Я замовляла на голки. Це набір. Так, що входить? Входить це в набір схема, отака помальована, вже готова на листочках. Ось, отак вона виглядає. Ззаді написано все по українській мові, як що в'язати, все розписано, все розжовано і покладено в рота. Чашечок тут 6, мабуть, є. Далі сюди входять, так, оце ще листочок із символами. Якщо я правильно розуміла, улюблені філіжанки, називаються улюблені філіжанки. Символами, номер на органайзері, кількість ниточок, в кількості, мабуть, в'язати і номер муліне. Канва, до речі, дрібненька, номер канви Аїда 16. Я, до речі, не розбираюся в канві, я не знаю, це 24, 16. Для мене велика, маленька і середня. Так от, ця канва маленька. Я так, <coughs> тільки це ще не знаю, як вони рахують оцей край. Ну, тут, понятно, що от край, а оцей край рахується, зашивається чи ні. Ну, це я візьму, я завжди беру голку з ниткою, так по 4 або по 2 штуки сюди перетягую, сюди. І я знаю точно кількість у мене хрестиків, скільки буде туди-сюди. Тоді вже я вибираю серединку. В наборі в мене була одна голочка.
І отака пряжа, <laughs> хотіла сказати, отакі ниточки. Ниточок небагато, муліне. Тут і зелений колір, ниточки, чашечки до різні філіжанки, кажу чашечки, філіжанки. Філіжанки, ой, я зачепила, я вибачаюся, до речі, різні. Червона, зелена, голуба, темно-синя, така як трошечки бордо і синя з голубим. Красиві такі філіжаночки. Хочу собі колись на майбутнє <laughs> кухню вишити. Ой, а, навіть чай пакетик висить. Колись, да, колись в мене кухня, мабуть, буде. Мабуть. І отакі ниточки. <clears throat> Але це не основний набір, заради чого я робила замовлення. Замовлення я робила заради оцих двох наборів. Коли я вступала в вернісаж осінніх барв, я заказала. <laughs> Я там не замовляла, заявляла, боже, що в мене будуть інші види рукоділля, і хочу я зробити об'ємні картини. Але я не називала, яка це техніка, що це за набори. Мені там в коментарях написали, що я заінтригувала, дуже цікаво, що це таке буде. А це, дівчатка, папетроль. Така об'ємна картина з паперу. Я замовила дві малесеньких, тому що я не знаю, як в мене воно піде. Одну 20 на 23 см, а одну 12 на 12 см. Я ще не розпаковувала. Зараз я вам на камеру розпакую і покажу, в чому заключається. Ну, я не знаю, може хто і робив. Я просто ще ніколи не робила, я давно на нього поглядаю, на цю техніку. Алмазну вишивку я чогось, ну, не люблю. Є у мене і викладала, але це не моє. Ось у вас є інструкція створення 3D-картини в техніці папертоль, господи. Вам потрібно ножнички, або обикновенні, або канцелярський ніж, вам потрібно цей двосторонній скотч, і вам потрібен жидке скло, рідке скло. В ці набори воно не входить, тому що набори, в які ходять оці всі, вони стоять, ну, за 600 гривень. Для мене це було дорого, я просто хочу спробувати, як в мене воно вийде, чи воно моє. Тому я замовила окремо двосторонній скотч, листочок одного, я думаю, мені вистачить, я так надіюся. І окремо замовила рідке скло.
Не знаю, яке воно. Кристально прозоре це без окулярів читаю, погано бачу. Полімерний склад призначений для декоративного покриття виробів із щільного паперу, картону, пластику, дерева, скла та іншого матеріалу. Товщина покриття 1-2 мм. Не розпечатувала я ще його, воно запечатане. Ось інструкція. В общем, який смисл цієї роботи? Ви спочатку виріжте по контуру всі деталі, затонуйте зріз паперу. До речі, ще фломастери сюди треба під колір вашої картинки. Просто вирізаєте всі, от давайте на оці. Оце в мене така картинка, вона в мене дві мишки в чашці лежать. Малесенька, сладкий сон називається. Сладкий сон. Хоча все написано по-українськи. В наборі входить картини з пронумерованими шарами картин, картки ж картини надруковані на спеціальному папері, порядок роботи. Виріжте шари ножницями або макетним ножем, наклейте шари один на один по порядку, оформте картину. Ширина склеювання між собою за допомогою двостороннього, а шари склеюються між собою за допомогою двостороннього скотча на спіненої основі товщиною 2,5-3 мм і 1,5 мм, а також за допомогою клею ПВА. Скотч і клей не входять в набір. Готову картину можна покрити двохкомпонентним складом рідкого скла. Так що таке моя картина. А вона ось і маленька. Дивіться, ця картина на одному листочку. Тобто я вирізаю оцю велику картинку, перший слой, а другий. Ага, тоді я вирізаю блюдце ось з мишкою, наклею тільки блюдце, потім я вирізаю уже третій слой, ось наклеюю, четвертий слой буде самі миші, п'ятий, <laughs> що в мене п'ятий? Ага, миша тільки одна з ногою, з пелюстком. Прикольно, да? Шостий буде ось ухо, носик, жучок, півмиші. І сьомий оце картинки. Я так один на одного клею, і буде в мене маленька об'ємна картинка. Взяла маленькі для проби. Давайте тепер зараз я витягну, подивлюся, що Що в моїх лебедях? <laughs> Лебедя трішки більші. Ну, я вам кажу, великі набори, де входять ножнички, де входять скло і де входить скотч, стоять від 600 гривень. Не хочу я бушующе море, там мені воно подобається. Ще, знаєте, ви бачили вже 100 раз картина така, де море бушує і хвилі виходять за межі картини, і там корабель висить. Я просто не хочу бушуюче море собі в кімнату. Ну, не можна. <laughs> По всіх феншуях, дівчатки, щоб ви розуміли, цього Айвазовського, де море шумить, не вішайте ви ніде, де ви знаходитеся, або живете, або в себе в кабінеті. Ото якщо у вас море там бушує, то у вас там бушуватиме все. Тишини, спокою там не буде. Так що я стараюся бушуюче море собі не купляти. Ну, ця картинка, дівчатка, лебеді, але вона не така яскрава зовсім. Тут ось лебеді картина. Другий слой я клею бур'яни <laughs> оці з квітами і лебеді. Третій слой я клею знову бур'яни з квітами. Четвертий, а тут тільки хрестиками вже намальовано, куди ліпить скотч. Тут хрестиків нема, але це така яскрава. Тут намальовано, куди ліпить цей скотч. Така сама схема. Де тут та схема? Що? А, є ж, чого ж нема? Є. Схема така сама, що робить, як оформлять, але це не яскрава. Вибирала дві маленькі, <laughs> вибирала вечором, тому вибрала такі не дуже яскраві. Ну, та нічого. Я, мабуть, сьогодні якусь з них і зроблю. Дуже хочеться мені спробувати, і що в мене вийде. Обов'язково покажу. І буде в мене інші види рукоділля. <laughs> Така картина. Ну, це не дуже яскрава. Ну, нічого. Спробуємо, що воно вийде, так? Тут же ж є, куди тут клеїть, не знаю. Буду пробувати. Так, все. Не знаю, наскільки я вам наговорила. Зараз я подивлюся, та трішки. Хорошо. Ще в мене йде пряжа. Знайшла я таку пряжу Форза, не Форза, оця фестиваль, мабуть, чи як, боже, забула, як називається. З Валюшкою балакала. Цей. То Валюшка каже, така класна пряжа, а я ніде її не знайшла. Боже, Валь, забулася твій канал. <laughs> Забулася. Ну, ви знаєте, за кого я кажу. Я вже сьогодні торможу. Дівчатка, не знаю, почалися дощі, оце знову. Я 2 дні хожу, як сонна тетеря, очі не можу розкрити, п'ю каву, щоб щось зробити, потім півночі не можу заснути. У вас також таке саме, як оце в мене. І все, в мене щось торможу. Так от, вона каже, не можу знайти на цю нитку. Я знайшла, замовила, наче вислали, бо в мене через ото я IBAN не перекидаються гроші, я попросила наложкою. То якраз покажу свої готові красивезні дівчата шкарпетки, такі ажурні класні вийшли. І шкарпеткову пряжу. І ще в мене там трішечки дійшло, щось ми замовляли, якийсь літній склад, не знаю, з Валюшкою на двох. Бо я один замовила, кажу, будеш замовляти, докинь мені також бабінку, щоб пересилку не платити. То це наче і все. Може, ще я що надумаю, <laughs> бо я щось останній час мене пробило. Чи то такі сумні новини, що в нас буде дуже велика зима, холодна і з відключеннями. Я думаю, боже, що ж ми будемо робити вечорами? Хоча пряжі дома хвата, але що той же, знаєте, хом'ячий інстинкт запасатися на зиму, він же ж нікуди не дівся, він же ж сидить отам і гризе тебе потихеньку. То я таке собі поназамовляла, зараз буду пробувати, не знаю, що в мене вийде, але я все вам обов'язково покажу в відео. А на цьому все. Я вам желаю, Господи, я вам бажаю тихих ночей, тепла, затишку, благополуччя, миру в наших домівках, оселях, в нашому всьому. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.